Протягом півроку американські інструктори проводитимуть тренування для українських підрозділів спеціальних операцій. До програми підготовки входить як теорія, так і практика.
Програма досить цікава, тому що вона різностороння. Починаючи від тактико-спеціальної підготовки, закінчуючи вмінням володіти зброєю, це вогнева підготовка, інженерна підготовка. <clears throat> Особовий склад отримує дуже багато знань і практичних навиків.
Тренування досить динамічні, хоча військові системи підготовки України та С Ш А різняться, вояки легко засвоюють натовські стандарти.
Наші хлопці перестраюються дуже швидко і матеріал сприймають також швидко і на високому рівні засвоюють його. Ця підготовка буде необхідна в першу чергу всім військовослужбовцям, які будуть проходити ці тренування, ці курси для подальшої участі під час проведення антитерористичної операції.
Переважна більшість військовослужбовців вже мають бойовий досвід у зоні АТО, проте тренування з американськими колегами вважають дуже корисними.
Первая неделя началась, в принципе, мы со всем справляемся. Взаимоотношения у нас очень хорошие. Ребята очень классные, которые приехали. Они открытые в общении, они очень понятно, внятно объясняют, чего они хотят нам показать.
Навчанням задоволений, багато чого цікавого знаємо. Так як я санінструктор, мені цікаво більше по медицині, я хочу багато чого нового знати.
Добирали кандидатів ретельно, зважаючи на рівень фізичної підготовки, стан здоров'я та морально-психологічну стійкість. Військовослужбовці, охочі навчатися, були серед усіх родів та видів військ, але пріоритет надавали спецпризначенцям, десантникам та розвідникам. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Час Че.